Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні пропонуємо вашій увазі реалізоване замовлення на дві теплообмінних секції для однієї з ТЕЦ нашої країни. Зі свого боку, ми також намагаємося робити все для більш стабільної ситуації зі світлом в нашій країні. Ви бачите перед собою дві теплообмінні секції КНВЕ-216. Вони призначені для нагріву повітря парою, виготовлені за власним ТУ відповідно міжнародних стандартів ISO. Основні технічні характеристики. Габаритні розміри однієї секції становлять 1260 на 2200 на 348 мм. Площа поверхні теплообміну становить 200 метрів квадратних. Витрата повітря 62 тисячі метрів кубічних за годину. Теплова потужність складає 1000 кВт або ж 1 МВт. Маса пустого апарату становить 410 кг. При виготовленні кожен з теплообмінників пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, випробування капілярним методом та гідравлічні випробування. Так як ці теплообмінники є стандартними для нашої компанії, на виготовлення даного замовлення нам знадобилось всього 20 робочих днів. Для замовлення консультації або виготовлення переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням підберемо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо поставити вподобайку, підписатись на наш канал та залишити коментар в нашу підтримку. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!